Нова атака шахедами на Київ. Росіяни запустили десятки БПЛА. Є руйнування в області, у мешканців зникло світло. Вибухи у Херсоні та Полтаві. Які наслідки ворожих обстрілів? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія вкотре атакувала Україну шахедами. Ще з вечора 22 грудня повітряну тривогу оголосили у Києві. Жителів столиці міська влада закликала пройти в укриття. У цей час у області на підступах до Києва уже працювала ППО. Українським військовим вдалося збити ворожі цілі, і хоча влучань у об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не було, уламки дронів все ж не робили лиха. Наслідки показали у поліції. Зокрема, рештки безпілотників упали у одному із районів і пошкодили лінію електромереж. Наразі світло жителям уже повернули. Крім цього, у іншому районі уламки збитих БПЛА потрощили 4 приватні будинки, гараж та 3 автомобілі. У оселях мешканців Київщини вибило вікна, посікло двері та фасади, є пошкодження покрівлі. Збивали шахеди і на Сумщині. В ніч на 23 грудня над регіоном зенітники ліквідували 12 ворожих дронів. За даними обласної адміністрації, із початку року підрозділи ППО Сумщини знищили вже понад 750 російських БПЛА. Окрім безпілотників, по прикордонню області окупанти гатили із мінометів. Два обстріли зафіксували у Есманській громаді. Там пролунало 5 вибухів. Шахеди долетіли і до Хмельниччини. Військові збили 5 дронів над цим регіоном. На жаль, одна людина отримала поранення через атаку на підприємство. Також пошкоджено вікна у приватних будинках та легкове авто. Під постійними ударами армії Росії перебуває Харківщина. У неділю 22 грудня окупанти дроном вдарили по Куп'янську. У результаті 56-річний чоловік, який йшов вулицею, отримав поранення. Він наразі у важкому стані. Ледь не аналогічна ситуація трапилася вже зранку 23 грудня. Цього разу росіяни дроном атакували село Дворічна. І знову є поранені. Це чоловік віком 66 років. Його забрали до лікарні. ППО збивала безпілотники на Полтавщині. Жителі області чули ось такі звуки. Упродовж 9 годин шахеди тероризували Черкащину. Голова ОДА Ігор Табурець повідомив про знищення 4 безпілотників. Чиновник стверджує, що обійшлося без жертв і без руйнувань. Тільки за добу росіяни обстріляли 28 міст і сіл на Херсонщині. Вони били по житлових кварталах, зокрема пошкодили 8 будинків. Також окупанти понівечили газопровід, магазин та автомобілі. Через російський терор, на жаль, 3 людини загинули, а ще одна дістала поранення.
Постійні вибухи на Донеччині. Щонайменше 6 разів російська армія обстріляла Покровськ минулої доби. Загарбники пошкодили багатоповерхівки і приватні будинки. Тим часом у повітряних силах розповіли, наскільки ефективними були дії військових. За останню добу Росія запустила по Україні 72 шахеди. Із них знищити вдалося 47. Ще 25 безпілотників були локаційно втрачені. Продовжуємо стежити за наслідками ворожих атак по Україні. Друзі, ви ж ставте вподобайки і підпишіться на канал, аби бути у курсі найважливіших подій.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.